У далекій Антарктиді жив маленький пінгвінчик на ім'я Тіко. Він був не схожий на інших. У нього була одна пір'їнка на голові, яка стирчала вгору, наче антенка. Інші пінгвінята сміялися.
Тіко, у тебе дивна зачіска.
Тіко соромився і часто ховався за спинами батьків. Йому здавалося, що він ніколи не зможе бути таким же гарним і впевненим, як інші. Одного дня крижаний вітер здійнявся над колонією. Пінгвінята загубилися в заметілі, і ніхто не бачив, куди йти. Тоді мама пінгвінів сказала:
Нам потрібен орієнтир, щоб знайти дорогу додому.
І тут усі побачили, що пір'їнка Тіко світиться від інею й снігу, виблискуючи, як маленький маячок. Завдяки цьому пінгвіни трималися разом і повернулися в безпечне місце. З того часу Тіко зрозумів: те, що здається дивним або не таким, може стати найбільшою силою. А інші пінгвіни більше не сміялися, бо знали, саме його особливість їх врятувала.